Утім, офіційно нас так і не дозволили. Сталкери, які загралися в безкарність, швидко відчували на своїй шкурі, що придбання, зберігання і винесення з АЗУ різних об'єктів недослідженої природи карається згідно зі статтею сто шістнадцять спеціального параграфа ка ка Російської Федерації позбавленням волі строком до шести років з відбуванням покарання в колонії загального режиму. Додатково могли припаяти незаконний перетин периметра, зберігання незареєстрованої холодної та вогнепальної зброї і боєприпасів до неї, і зазвичай опір під час затримання, навіть якщо такого й не було. Реальний же гріх сталкера полягав зазвичай у тому, що кілька об'єктів недослідженої природи оминули баріна та інших скупників, які співпрацювали з ен де і, а їх продали людям зі сторони. Більшості сталкерів такий стан речей дуже не подобався. Спочатку. Але гроші вчені платили непогані, менше, звісно, ніж бариги, але з цілою системою преміальних і заохочень виходило в підсумку дуже навіть непогано. Сталкер, який повернувся без здобичі, але розкидав по дорозі десяток дартсів і зняв на камеру що-небудь цікаве, цілком міг розраховувати на деяку, іноді чималу премію. Користь від наукових Пе Ем Ка, що продавалися в барі за майже символічні гроші, також була безсумнівна. Легкі портативні комп'ютери розміром трохи більше долоні непогано справлялися із забезпеченням сталкера найціннішим товаром у зоні – інформацією. Вивести карту квадрата, злити свіжі оновлення на сканер, подати сигнал лиха, дізнатися останні новини – це була далеко не межа можливостей маленької розумної машинки, яка поміщалася в нагрудній кишені. Пе Ем Ка мав потужну пам'ять, відмінну швидкодію, навіть солідну якість графіки сенсорного екрана. Створювався комп'ютер, мабуть, для найнесприятливіших умов експлуатації. На ньому можна було пострибати, від душі грюкнути об стіну, втопити у воді на невизначений термін, помішати в казанку юшку. З чуток Пе Ем Ка тримав навіть потужні електромагнітні імпульси, що вбивають на повал будь-яку електроніку. Схоже, надійних способів знищити комп'ютер було небагато, або кинути в багаття і почекати, доки той прогорить, або засаднати в аномалію на кшталт розрядника чи батоги. Спасибі загалом вітчизняній науці, усі б так робили. Біль у нозі майже стих, і я акуратно замотав щиколотку кількома витками еластичного бинта. Сухожилля все-таки потягнув, бо стопа наливалася синявою і наступати було боляче. Нічого, до весілля заживе. Може бути. Пластилін, що густо обліпив стінку давним-давно занедбаної квартири, був надто привабливим трофеєм, і я почав винаходити способи добути рідкісний артефакт із мінімальним ризиком для здоров'я.
Активована кмолотарка вже заспокоювалася, смертоносні нитки ставали ледь помітними, ще хвилин двадцять, і все, близький лікоть, та не вкусиш. Я накидав потерті з зіпрілих мостин, позначаючи поки що видиму межу аномалії, і пішов до сусідніх кімнат, пошукати досить довгу і міцну палицю. Алгоритм руху в покинутих будівлях не складний, але аж надто занудний. Два кроки вперед, озирнутися, ще два кроки і знову уважно вивчити обстановку. Чи не ворухнувся пил он у тому кутку? Чи немає дивних протягів? Чи витримає гнила підлога? Дивись, сталкере, в обидва, інакше все може закінчитися для тебе тут і зараз. Заіржавіла арматура поверхом нижче, душогубка в дверному отворі, бюрер, який вирішив заради забави прогулятися до найближчої будівлі. Сайгу з цієї причини не зайве зняти з плеча і приклацнути магазин з дрібним дробом-бекасинником, схожим на свинцеве пшоно. Для пострілу практично впритул, а в будинках рідко бувають більші відстані, кращого боєприпасу і не знайти. Щільний сніп дробу в голову перетворював її на кривавий форшмак, щедро розбризканий на стінах, і не рятували мутантів ні міцний череп, ні підвищена живучість. Злегка сплющений для кращого розльоту дріб був гарний також і проти щурів, у чому я вже неодноразово переконувався. Не особливо місткий магазин простої, і від того витривалої та надійної сайги я компенсував схожим на дитячу іграшку П П дві тисячі, за ж ніяк не іграшковими щільністю вогню і забійною силою. Новачки, які хизувалися калашниковими сотої серії, снайперськими гвинтівками, а то й комп'ютеризованими супергарматами НАТО з інтегрованим двадцятиміліметровим гранатометом, зверхньо поглядали на мою амуніцію. Нехай їх! Та тільки бачив я, і не я один, як прошиті на виліт десятком кульок п'ять сорок п'ять виродки встигали перед смертю порвати на шматки як стрільця, так і його товаришів, після чого йшли помирати в зону. Якщо, звісно, помирали. Не куля це, шило. Але ж брали обпечені сталкери в наступну ходку дробовик на додачу до калаша, щоб ще через кілька ходок залишити автомат у схроні, кому охота зайву тяжкість тягати. Супергармати ж із прибамбасами намагалися продати за першої ж слушної нагоди. Аж надто примхливими вони виявилися, ледве пісок чи бруд, вважай без ствола, деталей купа. І все таке крихке, дрібне і норовить у траву зістрибнути. Ствол для зони вибирався за принципом кувалди. Простота, надійність, міцність, потужність, дальність і ювелірна точність стрільби, як правило, великого значення не мали. Двері квартири, з якої я вийшов, давно прогнили і звалилися з петель, але на рябому від плісняви деревинному деревині напрочуд добре збереглися блискучі пластмасові цифри – чотирнадцять.
Наступні по коридору двері трималися, хоча й розкуйовдилися смугами гнилого дерматину і грудками поролону, що злипнувся в кашу. Вони були зачинені, і я кілька хвилин постояв біля них, прислухаючись до найменших шурхотів. Потім легко вирвав врізний замок разом із заіржавілими шурупами і шматком трухлявої дошки. У квартирі були цілі всі шибки, вкриті товстим шаром бруду, і незрозуміло, яким чином трималися в наскрізь прогнилих рамах. Сухе затхле повітря покинутого житла вдарило в ніс навіть крізь респіратор. Схоже, я перший, хто зайшов у замкнену господарями майже тридцять років тому квартиру. Дивне дикувате відчуття. Тепер озирнутися. Чисто. Начебто дивна річ. Але інтер'єр троячки, точніше, те, що від нього залишилося, свідчив про те, що колишні мешканці або виїхали до евакуації і за речами повернутися не змогли, або просто відлучилися з дому на п'ять хвилин, які розтягнулися в підсумку на десятиліття. Похилений гардероб у передпокої з купою зотлілого одягу і каламутним дзеркалом у тріснутій рамі. Лосячі роги над дверима, серванти з запорошеним склом і порцеляновим сервізом, попелясті килими на підлозі, які обсипалися від побілки, що обсипалася. Знебарвлені тендітні шпалери згорнулися в трубки, відкривши заклеєні жовтими газетними аркушами стіни. Штукатурка в кутах почорніла й розтріскалася, штори висіли брудним ганчір'ям, на підвіконнях стояли квіткові горщики із землею. Я дістав камеру і акуратно відклав не менше півсотні кадрів. Цікаве житло, тож збережу для нащадків ці фото. З профілактичною, так би мовити, метою, а там, може, і ботаніки чогось угледять. Але це навряд чи лірика їх мало цікавила. Затримавшись біля підлогового акваріума і поспостерігавши розсип дрібних кісток на чорній кірці дна, я увійшов до спальні, де виявив скелет кішки біля великого лампового телевізора. Від слабкого чимось знайомого звуку з боку санвузла одразу стало не по собі. Чи то стогін, чи то свист нагадував звук, який буває, якщо подути в горлечко скляної пляшки. Я різко розвернувся, готуючись від пояса випустити пару зарядів у джерело виття. Зона, блін, тут будь-який незрозумілий шум може означати смертельну небезпеку. І вже майже натиснув на курок. Санвузол був порожній. Унітаз у жовтих патьоках іржі, чавунна ванна з обколотою емаллю, плитка противного сіро-зеленого кольору. Повільно, дуже повільно підійти, подивитися, що ж там таке дуділо. Дурень ти, Лунь. Не йметься тобі. Звук повторився, цього разу голосніше.
Завило просто з унітазу, наче з розтруба якогось екзотичного духового інструмента, і одночасно з цим із каналізації дохнуло холодним повітрям підпілля, просоченим терпким сирим смородом. Я раптом зрозумів, що стою один у покинутій будівлі, у сусідній квартирі труп, темніє, і хтось стогне в каналізаційних трубах. Та чорт із ним, із пластиліном. Іншого дня. Пошукав, називається, жердину. Зворотний шлях зайняв набагато менше часу. Маршрут уже позначений власними слідами і шматочками червоної цегли. Накульгуючи, я віддалявся від третього корпусу сліпих п'ятиповерхівок до свого схрону, затишного лежбища, обладнаного в колодязі опалення. До бара години чотири жвавим пішкодралом і до темряви міг би встигнути. Але мотатися туди і потім назад не хотілося, втрата часу, тож відсиджуся нічку і зранку дійду до ставків. Заразом і околицями помилуюся на предмет хабара. Так, складна ділянка. Ліворуч розрив, праворуч склоріз. Хороші такі аномалії, чесні, не розгледить тільки сліпий, над розривом бліденьке марево біля самої землі. Навіть начебто міраж намічається. Склоріз площинами грається, з'явиться над асфальтом прозорий аркуш, повисить частку секунди і нема його, ще парочка під кутом одна до одної пропали. Ні дати, ні взяти. Шибки вітринні відмиті до чудової прозорості. Та ось тільки потрапити під таке скельце щось не хочеться, зріже навскіз. Як велетенською бритвою, однаково легко і стовп бетонний, і рейку, і сталкера, якщо такий сунеться. Щось яйцеголові базікали про цю аномалію, мовляв, нестабільні площинні зсуви в структурі простору. Тільки от щодо нестабільності набрехали. За склорізом можна годинник звіряти. Дві хвилини діє, рівно стільки ж відпочиває. Якщо хвилин сорок грав, то будь спокійний. Наступні сорок можеш на цьому місці польку метелика танцювати без критичних наслідків для здоров'я. Хоча я б не радив. Лісовик їх знає, ці аномалії раптом саме сьогодні їй захочеться зрадити старим традиціям. Склоріз не вгамовувався вже хвилин десять, перш ніж пролунав характерний сухий тріск, і скло миттєво зникло. Шлях вільний, але озноб усе ж пробіг між лопаток, а голова мимоволі втягнулася в плечі. Пропустила зараза. Топаємо далі. Нога відчутно болить. Мабуть, відбувся я не так дешево, як думав. Прикро. Цікаво, до завтра пройде? Якщо ні, прикро подвійно. Треба було одразу компрес холодний прикласти, ну так заднім розумом ми всі міцні. Ось і схрон звідси вже видно, але, мабуть, смуга везіння скінчилася. Сталкерською стежкою прямо на мене пер зомбі. Акуратно так пер, обходячи язик великої присоски, при цьому хитаючись і низько опустивши лису голову. Е, лал, лунь. Ет я ядрьонать. Фугас.
Розібрав я в нескладних звуках. Придурок! Я повісив сайгу на плече. Коли-небудь отримає Фугас порцію свинцю, як пити дати. Брудний, що вивозився в цегляному пилу, з ходою заводної ляльки і невиразним хрипким муканням, він навіть зблизька мало відрізнявся від ожилих небіжчиків зони. Але якщо від зомбі несло несвіжим сиром і чомусь тижневими шкарпетками, то від фугаса завжди поширювався потужний горілчаний перегар. Яким чином виживав у зоні, уквашений до цілковитого неподобства сталкер, і не просто виживав, а й знаходив рідкісні артефакти. Це таємниця велика є, як каже в таких випадках Барін. Сам Фугас у рідкісні моменти притомності стверджував, що тверезим у зону ходити боїться. А у п'яному вигляді аномалій без усякого детектора відчуває. Додаючи, що горілка ще й радіонукліди виводить, Фугас порівнявся зі мною і зупинився, збираючи обличчя в складки і натужно сопучи. «Это... Поймаєш?» Видав він нарешті на силу, утримуючи вертикальне положення і прикривши праве око, мабуть, для кращого фокусування лівого. Ця... Що мені потрібно зрозуміти, я не здогадувався, у чому й зізнався Фугасу. Коротка бесіда вже починала мене втомлювати. Фугас, проте, відповіддю залишився задоволений. «Во!» – гаркнув він і все-таки перекинувся на спину. «Ніхто і Раадиму не поемає. Один ік я поемаю. Поел? Ох, Фугасе, може і везучий ти сталкер, але такі речі навіть у п'яному вигляді не можна говорити. У прикмети я не вірю, проте ж, гробанувся торік професор, заявивши, що нема в зоні на нього погибелі, і як нерозумно гробанувся, наступного дня влетівши в веселку за три кроки від власного схрону. А скільки таких випадків? До цілковитої дурості доходило. Якщо зібрався в ходку, то не трепись, що артефактів купу знайдеш, ні з чим повернешся. Перевірено. Не хвалися, що на маршруті всі аномалії знаєш, обов'язково вляпаєшся. Багато разів було. Таке відчуття, що сиділа зона незримою тінню за порожнім столиком бару, слухала сталкерів та посміхалася. Зазнався, друже, забурел, ось я тебе і вправлю. Бач, який вишукався, знає він мене, шмаркач, розумом своїм ущербним висновки робить. Ревнива зона і швидка на розправу. Я знав одне. Зона – це смерть. Смерть, розбавлена в повітрі, що блукає в коридорах покинутих будинків, підстерігає на стежці, багатолика, різна, незрозуміла. Стара з косою. Ха, яка бліда уява. Куди там скелету в савані змагатися з бюрером, що запускає немов фрізбі, і ржавий каналізаційний люк тобі в спину, або ситим кровососом, який методично ламає сталкеру руки-ноги, щоб майбутній сніданок не змився і довше залишався живим, або локальним викидом.